Друзі, вітаю вас на своєму каналі Думай інакше. Мене звуть Олександр, я практикуючий психолог. І сьогодні я хочу поговорити з вами про тривогу. Ту, що іноді тихо турбує нас десь тут всередині, а іноді накриває з головою, наче хвиля. Нам часто здається, що тривога – це щось недоречне, те, чого хочеться позбутись. Ми у своєму житті прагнемо контролю, прагнемо відчуття безпеки, хочемо стабільності. А тривога, здається, ламає всі ці наші бажання. Але що як тривога – це не ворог, а друг? Що як це важливий сигнал в нашому житті, наш компас, який показує, де саме ми вразливі, що для нас важливо, що потребує нашої уваги. Кожен з нас носить у собі свої історії, свої болючі точки, часто навіть не усвідомлюючи, як багато з них впливають на наше теперішнє. І коли ми стикаємось із чимось знайомим, чимось, що зачіпає стару рану, тривога пробуджується, намагаючись нагадати: пам'ятаєш, а це вже було. Можливо, треба діяти інакше, щоб уникнути цього болю. Тож, давайте сьогодні подивимось на тривогу не як на ворога, а як, я б сказав, на мудрого порадника. Спробуємо зрозуміти, чому вона виникає, що вона хоче нам сказати, і як ми можемо використовувати її для того, щоб жити спокійніше, жити більш цілісно. Можливо, цей шлях визнання своїх страхів, своїх вразливостей допоможе нам краще зрозуміти себе і знайти в житті той ресурс, який зробить наше життя більш наповненим і більш осмисленим. Тривога. Що це взагалі таке? По факту тривога – це переживання про майбутнє, опираючись на досвід минулого. Тобто зі мною в минулому трапилась якась подія, це сформувалось у певний досвід. І тепер, коли в моїй реальності відбувається щось подібне, у мене з'являється тривожність, щоб запобігти повторенню цього. І досить часто це те, що мені хочеться вам донести, тривога є дуже корисною для людини. Це корисно потривожитись про те, а чи вистачить мені коштів до кінця місяця.
Сісти, відкрити калькулятор і порахувати. Так, до кінця місяця мені коштів вистачить. Але зайвий раз щось купувати не варто. Те саме стосується і тривоги про здоров'я. Ну, не знаю, кольнуло мене щось в боці, і я думаю, так, потрібно записатись до лікаря. Записався до лікаря і, як виявилось, не дарма. Або дарма, у мене все окей. І таким чином рівень тривоги він спадає. Але так чи інакше я попередив щось негативне у своєму житті. Тобто, як ви бачите, у тривоги є певні функції. Це якраз функція турботи про себе у теперішньому та майбутньому. І вони дуже важливі. Також хочеться сказати про окремий термін – тривожність. Є тривога, а є тривожність або базова тривожність. Що це таке? Це по факту стосується людей, які не ситуативно відчувають тривожність. Так, а вони постійно тривожні. Зазвичай це тягнеться з дитинства. Тобто це коли у дитини були непередбачувані батьки або непередбачуване середовище, в якому вона зростала. Через це не вдалося сформувати ось це таке, знаєте, стабільне відчуття безпеки. З цим можна жити і до цього варто адаптуватись. Я б сказав, що, напевно, базової тривожності, якщо вас в дитинстві так нормально похитало, ви пройшли, як то кажуть, Крим і Рим і мідні труби, то навряд чи ви зможете позбутись повністю. Але ви зможете до цього адаптуватись, і вам точно стане жити набагато краще. В контексті тривоги хочеться підкреслити ще декілька моментів. Перше. Людині з тривожністю важливо навчитись дбати про себе та почати ставитись до тривожності як до потреби у скануванні реальності. Що я маю на увазі? Звичайна людина, коли виходить з дому, наприклад, вона закриває двері, її мозок це фіксує, що я закрив двері, все, безпечно. У тривожної людини це сканування відбувається трохи частіше. Тобто я там закрив двері, але через 5 хвилин я думаю, а чи закрив я їх? І ось нам важливо це прям фіксувати. Фіксувати те, що безпечно. Тому, наприклад, коли ми з вами говоримо про цей дефіцит, так, з дитинства, про безпеку, дуже важливо, щоб ви були в контакті зі своєю внутрішньою дитиною і прям могли робити зусилля і казати «безпечно, я перевірив, все добре».
Чому саме так? Тому що ми, дорослі, відрізняємось від дітей. Діти, вони отримують та інтегрують новий досвід автоматично. Це потрібно для того, щоб дитина якомога швидше навчилась виживанню в цьому світі. Тому там батько сказав щось, дитина це запам'ятала і одразу проінтегрувала. У дорослих це не так. В нас нейронні зв'язки формуються тільки тоді, коли ми докладаємо зусиль. І прям самі собі кажемо: так, тут безпечно, я перевірив. Інколи перевірити потрібно декілька разів, і це нормально. Тобто спробуйте поставитись до своєї базової тривожності як до потреби у скануванні. Також є речі, які впливають на рівень тривожності. І реально, якщо над цим трохи попрацювати, то життя стане краще. І перше – це висипатись. Сон дуже сильно впливає на тривогу. Я думаю, що ви не раз помічали, коли у вас багато енергії, то ви менше тривожитесь і ви навіть більш впевнені в собі. А коли енергії мало, то ви більш тривожні. Тому дуже важливо висипатись. Також важливо їсти. Тривожні люди досить часто плутають свої потреби. І досить часто їх дискомфорт, який вони переживають, він у них одразу перетворюється на тривожність. Тобто це дуже розповсюджена історія. Я хочу їсти, але я не відчуваю голод. Я просто відчуваю тривожність. І буває так, що потрібно просто поїсти і стає набагато краще. Наступне – це не терпіти дискомфорт. Друзі, годі вам терпіти дискомфорт. Знову ж таки, будь-який дискомфорт в нашому житті, який ми терпимо, рано чи пізно він з'їдає нашу енергію. І потім так само перетворюється на тривожність. Крім цього, можна здати аналізи на вітаміни. Це теж має вплив. Тому рекомендую кожному з вас здати базові аналізи на основні вітаміни. Це недорого коштує 1300-1500 гривень, але ви вже точно будете знати, що у вас з вітамінами все в порядку. Або почнете пити там магній, залізо і ще щось. Далі важливо регулярно ходити. В соцмережах є навіть такий термін, як Mental Health Walk. Це коли ввечері, знаєте, мені тривожно, і замість того, щоб полистати Інстаграм, я йду на прогулянку. І дійсно, півгодинки, годинка прогулянки кожного дня дуже добре впливає на емоційний стан.
Заняття спортом на нього теж добре впливає. Тому що якщо ви людина тривожна, то у вас досить високий рівень кортизолу, і його потрібно кудись реалізувати. І найкраще він реалізовується через рух. І ось спорт для цього ідеальний варіант. Ну і також потрібно додати у своє життя рутину. Дуже важливо, щоб у вашому житті було якомога більше передбачуваності. Один з моїх лайфхаків з мого особистого життя – це те, що в мене є ранкова і вечірня рутини, які дуже допомагають мені налаштуватись. Тобто я вже багато разів помічав за собою, якщо я прокидаюсь і кудись поспішаю, то потім протягом дня я більш стресовий, мені важче концентруватись, і я навіть не відчуваю, знаєте, якоїсь влади над своїм життям. Але якщо я зранку приділив час тому, щоб зробити зарядку, прийняти душ, з'їсти корисний сніданок, випити чаю, то потім мені набагато легше керувати собою та керувати ось новим днем. Так само у мене є вечірні ритуали. Це так само прийняти душ і почитати книгу. Ці ритуали допомагають мені заспокоїтись. Тому рекомендую вам наступні декілька днів подосліджувати, що саме підвищує вашу тривожність. Також один з лайфхаків – це перестати тримати щось в голові. Якщо вас сильно турбують якісь думки, то почніть виписувати їх у нотатки. Вам навіть не обов'язково ними користуватись. Знаєте, у мене в телефоні є мільйон нотаток, які я записав один раз для того, щоб заспокоїтись, і забув. Нам дійсно стає легше, коли ми розвантажуємо свою голову. Тому що коли там різні думки, і це мені потрібно, і це треба не забути, і так далі, і тому подібне. Просто випишіть собі їх, і ви точно не забудете. І це допомагає знизити рівень напруги. Тобто філософія роботи з базовою тривожністю у тому, щоб якраз таки піклуватись про себе, і тоді ваше життя стає кращим. Інколи краще буває зробити і забути. Нагадую, що тривожність – це енергія, спрямована на те, щоб зробити щось, щоб попіклуватись про себе, про свою безпеку або зараз, або в майбутньому. Ну, не знаю, є, знаєте, дуже прості речі.
От зараз в Україні в певних містах можуть бути прильоти. І у людей це може викликати тривогу. І тому, звичайно, перед сном, наприклад, краще відкрити телефон, подивитися, чи увімкнений звук, чи увімкнений інтернет, щоб якщо буде тривога, то людина знає, що вона її почує. А інколи буває таке, що от я подивився і не інтегрував ось цей досвід. І тому я лягаю, а потім таки думаю, а чи увімкнений в мене інтернет в телефоні? І ось дійсно тут значно краще встати з ліжка, подивитись і побачити, що все увімкнено, і лягти далі спати. І це, друзі, абсолютно нормальна історія. От якщо ви про щось тривожитесь, то важливо себе запитати, що я можу зробити тут і зараз, щоб попіклуватись про себе в майбутньому. І просто зробіть це, якщо у вас є на це можливість. І ще одна фішка – це навчитись відкладати на потім та сумувати. Що я маю на увазі? Зараз поясню. Досить часто буває таке, що я задаю собі питання, що я тут і зараз можу зробити для того, щоб попіклуватись про себе в майбутньому. І я усвідомлюю, що я нічого не можу зробити. Але я зможу щось зробити через декілька днів або навіть через декілька тижнів. Тобто важливо вчитись домовлятись із собою про те, що от я повернусь до цього завтра. Дуже добре, друзі, працює практика, коли я конкретно ставлю собі час. У мене дійсно в Google календарі є ось такі нотатки про те, що в 12:00 в понеділок потрібно сісти, подумати, порахувати гроші. Або, наприклад, подумати, що робити далі з YouTube каналом. Це дуже добре допомагає заспокоїтись. Тобто потрібно вчитися відкладати тривожні думки на потім. Ось прямо домовлятись, те, про що я вже і сказав. І, звичайно, що варто починати з якихось менш тривожних думок. Ну, тобто, якщо у вас легенька тривожність, ви справді можете з собою домовитись про те, що от я про це подумаю завтра, коли в мене будуть сили та енергія, і я зможу кудись це все спрямувати. І тоді мені стає легше. Інколи тривожність може бути занадто інтенсивною. І ось тоді вже варто думати, що можна зробити прямо зараз. Тобто розібратись, що я можу тут зробити, чи можу взагалі я якось повпливати. Ось так от.
Ну і сумувати. Сум – це протилежна емоція агресії і тривожності. Ця емоція, вона заспокоює. Інколи буває таке, що я от нічого не можу зробити, щоб попіклуватись про себе. Ні тут і зараз, ні навіть через тиждень. От я нічого не можу зробити. І тут важливо навчитись сумувати, тому що сум, він допомагає людині примиритись з неприємним досвідом та інтегрувати його, а також заспокоїтись і відновити цілісність. Ще пару слів, друзі, хочу сказати про внутрішній конфлікт. Я впевнений в тому, що у кожного із вас бувало таке, що от ви сидите і вам потрібно піти щось зробити. Наприклад, там помити посуд. А інша частина вас каже: не хочу. Зараз подивлюсь Інстаграм чи Тікток і піду. І ось ви сидите в цій напрузі, що ось-ось потрібно йти і щось робити. Але ви цього не хочете робити. І насправді це дуже сильно нас виснажує. І також це сприяє тривожності, тому що ваш організм постійно виробляє енергію для того, щоб ви встали і пішли щось робити. Але ви не йдете, тому що ви не хочете цього робити. Як до цього адаптуватись? Дуже просто. Навчитись розрізняти ці речі та проживати свої емоції. Спробуйте діставати із себе ось ці емоції, брати їх в руки, навіть стискати і запитувати себе, що це? Що я тут відчуваю? Або чого мені хочеться з цієї емоції? А також запитати, як я можу її прожити. Так робіть по черзі з кожною емоцією. Пропоную вам взагалі дослідити, що у вашому житті впливає на рівень тривожності, що її підвищує, а що навпаки заспокоює. Наприклад, я точно знаю про себе, що якщо я не висплюсь, то я більш тривожний. Кава на мене також сильно впливає. Чай ще окей, а от якщо я п'ю каву, то стаю дійсно більш тривожний. Тому цю шкідливу звичку я залишаю і заміняю її іншою, як я люблю казати, більш люблячою по відношенню до себе. Що вас заспокоює? Чи є у вас щось, що допомагає вам заспокоїтись? Якщо немає, тоді потрібно шукати. Що це може бути? Це може бути прогулянка, це може бути спорт, велосипед або якась творчість. Тобто це повинно бути щось про робити, щось, де доведеться керувати своєю увагою.
Медитацію я тут не дуже рекомендую, тому що дійсно медитація в певних випадках допомагає керувати увагою. Але якщо ви тривожні, то медитації будуть тільки підсилювати цю тривожність. Краще як альтернативу вибрати йогу, також можна використовувати дихальні вправи. Ось це і все, друзі, що я хотів сьогодні сказати про тривогу. Тривога – це про те, що мені важливо. Якщо вам важливо тримати під контролем або тривожитись про стан ваших фінансів, тому що якщо ви їх відпускаєте, то вам потім нічим платити за квартиру, то окей. В цьому випадку тривога буде проявлятися в тому, що ви складете собі фінансовий план. І це абсолютно нормально. Або початок вашого дня. Якщо вам значно легше, коли ваш день починається по якомусь певному алгоритму, це також цілком нормально. Це все, звичайно, можна міняти, коли воно починає виходити за рамки. Але зараз, в даному випадку, вам варто усвідомити, що тривога – це не ворог. Вчіться домовлятись і по-іншому її сприймати. Подумайте, що вам важливо контролювати і як вам це все можна організувати у своєму житті. Ось це і все, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, коментуйте його. І до наступних відео.